Ситуація в Ізраїлі, здобутки Збройних сил України, жахлива Д Т П на Хмельниччині. п'ятсот дев'яносто третя доба нашої боротьби за незалежність. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. І розпочнемо з Ізраїлю і з того, що відомо про ситуацію станом на сьогоднішній ранок. Саме такий вигляд має сектор Газа зранку. Ізраїльська армія повідомляє, що бойові дії йдуть у шести локаціях на півдні країни. В секторі Газа завдано ударів по восьми сотнях об'єктах. Авіація Ізраїлю активно б'є по сектору Газа, знищує командні пункти Хамас та будинки всіх бойовиків, навіть пересічних. Палестинські бойовики взяли в полон понад сто тридцять ізраїльтян, в тому числі топових чиновників і, мабуть, громадян інших країн. Ізраїль запросив у С Ш А високоточні бомби і ракети для залізного купола. Об'єднані Арабські Емірати стали єдиною арабською країною, яка засудила операцію Хамас на засіданні О О Н. І штаб Ем Зе Ес України вивіз із міста Сдерот українського хлопчика, який дістав поранення під час нападу бойовиків Хамасу. Також вдалося розшукати п'ять громадян України, які вважалися зниклими на півдні Ізраїлю. Про це повідомив речник міністерства Ніколаєнко. Водночас перевіряється інформація про можливу загибель двох українців поблизу сектору Гази. Збройні сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, завдаючи окупантам втрат в живій силі та техніці. Це, про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. На Мелітопольському напрямку наші бійці мають частковий успіх в районах Західне, західніше Вербового, Запорізької області. На Бахмутському напрямку мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Сьогодні, дев'ятого жовтня, в Плужнінській громаді, що на Хмельниччині, прощатимуться із загиблим на фронті військовослужбовцем. двадцять четвертого вересня двадцять третього року відданий військовій присязі на вірність українському народу. Мужньо виконавши військовий обов'язок, трагічно загинув на Донеччині солдат-навідник механізованого відділення механізованого взводу, сорокатрирічний житель села Плужне Плужинської сільської територіальної громади Ювковецький Тарас Миколайович. Вічна слава і пам'ять герою.
сьомого жовтня на автодорозі Ен нуль три поблизу села Смотрич Кам'янець-Подільського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків – Volkswagen Touareg та Hyundai Santa Fe. На виклик відразу направили рятувальників другого державного пожежно-рятувального загону. Спершу надзвичайники за допомогою спецобладнання звільнили з понівечених автівок потерпілих, далі відімкнули акумуляторні батареї автотранспортних засобів від живлення, аби ті не загорілися. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув чоловік сімдесят шостого року народження, пасажир Hyundai Santa Fe. Інші пасажири травмувалися і наразі проходять медичне обстеження. Обставини інциденту встановлюють правоохоронці. І до новин спорту. Збірна України стала чемпіоном світу двадцять двадцять три з футболу серед гравців з порушенням слуху, що проходив в малайзійському Куала-Лумпурі. Про це повідомили на сайті Української асоціації футболу. Чемпіонат проходив у Малайзії із двадцять третього вересня по сьоме жовтня. Участь у змаганнях брали дев'ятнадцять збірних. У вирішальній зустрічі нашій команді протистояла Японія. Синьо-жовті перемогли з рахунком два один, тож стали чемпіонами світу. Вітаємо чемпіонів і чекаємо на найголовнішу перемогу нашої країни. Віримо в зе ес у. Сьогодні, дев'ятого жовтня, ремонтні роботи на електромережах працівники обленерго запланували лише у Хмельницькому. Без електропостачання протягом дня можуть залишитися мешканці п'яти вулиць. За інформацією Хмельницького обленерго, у Хмельницькому світла може не бути в період з десятої до шістнадцятої години. Назви вулиць та перелік будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Наразі це всі актуальні новини на ранок дев'ятого жовтня. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Тому долучайтеся, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного. Бережіть себе і слава Україні!